На Рівненщині взялись виловлювати безпритульних псів, яких після цього повезуть до Луцька. Про це йдеться на фейсбук-сторінці Володимирецької селищної ради.
Селищна рада ще на початку року домовилася про це з громадською організацією «Порятунок чотирилапих», місто Луцьк. Вперше вони у нас працювали у березні. Тоді з вулиць забрали вісімнадцять псів. З бюджету тоді заплатили за це тридцять дві тисячі чотириста гривень, по тисячі вісімсот за тварину. Забраних собак відвезли у притулок, що знаходиться у Луцьку.
Відтак продовжити вилов тварин планують вже на початку травня. Ця новина викликала хвилю обурень у коментарях. Воно і не дивно, адже керівницею цієї громадської організації є скандально відома Дана Новарчук, яку неодноразово звинувачували у жорстокому поводженні з тваринами. Більше того, притулку для тварин у Луцьку як такого немає.